Реакція росіян на перемогу збірної України. Миколенко отримав жахливу травму. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! У процесі підготовки до Євро 2024 збірна України зіграла у Кишиніві із національною командою Молдови. Підопічні Сергія Реброва були фаворитом цього протистояння. Ребров повернув до основного складу голкіпера Луніна та форварда Яремчука, повідомляє портал Новини Лайф. Головний тренер збірної України Сергій Ребров змінив склад команди на матч з Молдовою. Він виявився максимально наближеним до оптимального за винятком того, що Артем Довбик розпочав поєдинок на лаві запасних. Лунін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Степаненко, Шапаренко, Циганков, Судаков, Мудрик, Яремчук. З перших хвилин матчу синьо-жовті заволоділи ігровою і територіальною ініціативою. Дебютна атака збірної України завершилася взяттям воріт суперника. Яремчук скористався помилкою захисників із Молдови та перекинув м'яч через Райляна 0-1. Після перерви на полі з'явився Артем Довбик, який одразу забив гол після розкішної передачі від Судакова. Команда Реброва створила ще декілька моментів біля воріт суперника, але рахунок залишився незмінним. Збірна України здобула впевнену перемогу. Тренерський штаб команди, напевно, отримав важливу інформацію перед Євро 2024, але травма Миколенка може стати для синьо-жовтих серйозною втратою. Головний тренер національної команди пообіцяв зробити висновки із трьох товариських поєдинків, з яких його команда перемогла лише в одному. Ребров не сумнівається, що ця інформація допоможе синьо-жовтим успішно виступити на чемпіонаті Європи. Ребров заявив, що у Миколенка немає рецидиву травми, через яку він не грав наприкінці минулого сезону. Захисник збірної України зазнав пошкодження іншого характеру. Тренер висловив сподівання, що футболіст скоро повернеться до ладу. Наставник національної команди не став виділяти нікого з гравців після перемоги Молдови, але Ребров зізнався, що радий цьому результату, який додасть команді впевненості перед матчами Євро 2024. Також нагадаю, що ця перемога була дуже важливою для збірної України, бо вона змогла відірвати нас від збірної Австрії в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Новий формат відбору на ЧС 2026 буде відмінним від звичного з групами по 5-6 команд. Тепер він проходитиме серед 12 груп по 4 команди. Якщо наша команда закріпиться в перші 12 команд в таблиці коефіцієнтів УЄФА серед європейського регіону, то ми попадемо в перший кошик. Рейтинг FIFA – це адаптована версія рейтингу ELO. Це система визначення рівня команд, яка свого часу набрала популярність завдяки шахам. FIFA взяла її за основу і зробила щось своє, що враховувало б не просто відносність рівня команд щодо одна одної, а ще й їхню важливість. Формула виглядає так: очки дорівнюють очки до плюс важливість помножити на результат мінус очікуваний результат. Важливість для кожного виду матчу встановлена окремо. Важливість для кожного виду матчу встановлена окремо.
5 балів – товариські матчі поза віком збірних, 10 балів – товариські матчі у вікно збірних, 15 балів – групові етапи Ліг націй, 25 балів – плей-офф та фінал Ліг націй, а також матчі відбору ЧС та континентальних турнірів, 35 балів – матчі континентальних турнірів до чвертьфіналу, 40 балів – матчі континентальних турнірів після чвертьфіналу, 50 балів – матчі чемпіонату світу до чвертьфіналу, 60 балів – матчі ЧС після чвертьфіналу. Результат теж виражається у числах: 1 перемога, половина нічия, 0 поразка. У разі, якщо матч дійшов до серії пенальті, то для команди, яка і програла, він лишається нічиєю, для переможця напівперемога, тобто 0,75. Очікуваний результат вираховується за окремою формулою. 1 розділити на 10 в дужках різниця мінус 600 плюс 1. При цьому очки нараховуються у будь-якому випадку. У разі поразки чи нічиєї зі слабшим суперником вони фактично віднімаються від вже наявного рейтингу. Також матч України з Молдовою не облишили стороною росіяни. Подивимося, що вони написали. Мудрик колода. Українці. Велика перемога, така війде в історію. Напевно, автор українець. Від Польщі відлетіли. Українців на шашлик. Молдову, не дивно. Чекаємо продовження феєрії від Луніна, Циганкова та Довбика. Молдову перемогли. З ким Росія грає першу гру на Євро? Ха-ха, чел навіть не знає, що Україна – це Росія, тільки Україна відокремилась після розвалу СРСР. У України немає історії. Як ви бачите, цей коментар – це тяжкий випадок. І навіщо? З поляками теж добре розм'ялись. Пощастило. Чекаємо хорошого виступу на Євро. Як ви бачите, інтелектуальний рівень деяких коментаторів очевидно. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!